Доброго дня, цілодобова варта міської ради, я вас слухаю.
Відділ оперативного реагування цілодобова варта апарату міської ради був створений з метою оперативного вирішення всіх нагальних питань жителів нашого міста, як і комунальних, так і побутових питань. Звернення ми вносимо реєстраційну картку, воно по режиму онлайн передається відповідну організацію, яка зразу приступає до виконання своїх обов'язків, виконує його, записує час виконання, що було виконано, які міри були там прийняті. Ми відкриваємо базу даних, бачачи, що там виконано, перевіряємо в телефонному режимі, тобто телефонуючи мешканцю, перевіряємо, чи це звернення дійсно було виконано.
Реальна оцінка ситуації і вивчення передового досвіду інших міст та країн світу є основою комплексного підходу у вирішенні проблем міста та однією з визначальних характеристик системи управління, що створюється і постійно вдосконалюється у Вінниці. Для багатьох міст України ноу-хау вінницьких урядників – це орієнтир на майбутнє. Втім, у подолян свої орієнтири.
Весь цикл включає об'єктивну оцінку кандидатів та атестацію працюючих, яка дозволяє нам реально оцінити рівень кваліфікації, потенціал та перспективи росту кожного працівника, спланувати систему підвищення рівня кваліфікації як посадових осіб, так і працівників комунальних підприємств та сформувати реальний кадровий резерв таким чином, щоб кожен працівник бачив свої перспективи росту, а організація намагалася просувати по службі тих, хто здатен та хоче рости.
На даний момент в інтернеті є досить багато різних карт. Це Google, Яндекс і ще багато інших сайтів, які пропонують громадянам мати доступ до карт, тобто до адресної інформації або будь-якої іншої інформації, яку можна відображати на картах. В Вінницькій міській раді є первоісточник адресної схеми міста, яку ще з дев'яносто третього року веде управління містобудування та архітектури. Створює, підтримує. Це є самою достовірною картою, і це дозволить громадянам мати вірну і чітку інформацію якби з перших рук.
Запровадження електронної системи голосування вічі, воно принесло велику користь роботі міської ради, оскільки це перш за все запобігання марним витратам часу і процедурних скорочень під час голосування на сесії. Крім того, система вічі дає можливість архівувати всі матеріали сесії, роботи депутатів і потім відслідковувати різні моменти, які потрібні будуть для подальшої роботи. Об'єктивна реєстрація всіх подій – це також важливо для роботи сесії. А найкраще і най, най, найбільше, найважливіше те, що ця система вічі, вона передбачає прозорість роботи міської влади. Крім того, оскільки це є об'єктивно і прозоро, кожен депутат може голосувати тільки за себе, своєю карточкою, іменною карточкою, яку під розпис видається перед початком сесії, і голосувати так, як у Верховній Раді це собі дозволяють голосувати за кількох депутатів, цього вже зробити не можна. Тому я вважаю, що ця новація, вона підвищила і прозорість, і взагалі ефективність роботи міської ради.
І знову про людський фактор. Сучасні технологічні системи – це лише інструмент. Вони створюють можливості, а те, як вони використовуватимуться, залежить від компетентності команди, яка працюватиме у міській владі, від здатності оперувати тактичними задачами, а також будувати стратегічні плани. Сьогодні у міста Вінниці є генеральний план розвитку, головний містобудівний документ. На часі розробка довгострокової стратегії «Вінниця двадцять двадцять». І при її формуванні головний акцент робитиметься на новому підході до економічної політики. Саме про перспективи Вінниці у цій площині ми поговоримо у наступній нашій передачі. Тож до зустрічі за тиждень на телеканалі «Віта». Ви дивилися програму «Вінниця. Минуле. Сучасне. Майбутнє». До побачення.